Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина сорок шість. Хлопчик з маленькими ріжками, здоровою головою, та й побіг за ним слідком. Кайдаш пішов швидше, а чорний хлопчик біг за ним та прика... та приказував за кожним його ступенем туп-туп, туп-туп. Кайдаш обернувся й махнув на хлопця косою. Хлопець неначе в землю ввійшов. Кайдаш пішов через місток. Коли оглядається, хлопець знов біжить за ним по містку та все притупує туп-туп. Кайдаш пішов стежкою понад ставком, з берега плигали цілими сотнями маленькі, як жаби, чортики. Пірнали, знов виринали і дражнились його язиками. Кайдаш прийшов додому. Війшов він у двір, дивиться в той куток, де росли густі колючки, аж там замість колючок ростуть маленькі чортики з ріжками, схожими на цвяхи. Кайдаш махнув косою, і йому здалося, що ті чортики полягали покосами та тільки ніжками дригають. Він викосив усі колючки, коли гляне за двір, аж і там замість кропиви та лопуху ростуть чортики. Кайдаш давай косити кропиву, з хати повиходили сини й невістки. Карпо гукнув до батька: "Що ви, тату, робите? Чи вам діла нема, що ви косите на вулиці кропиву?" "Еге, кропиву, добра кропива, хіба ти не бачиш, скільки наросло тих чортів, би їх сила Божа? Ось я вас, проклятих, усіх викошу." Сини й невістки бачили, що батько п'яненький, і почали над ним глузувати. Кайдашиха вийшла з хати і почала його лаять. В той час з поля йшла череда. Кайдашеві здалося, що на кожному, що на кожній свині сидить верхом по чортові. Чорти волокли довгі хвости по землі, штовхали свиней під боки ногами і поганяли їх макогонами та кочергами. Свині вибрикували, неначе баскі коні, а чорти гецали зверху та махали руками. "Жінко, чи ти бачиш, що то їде верхом на свинях?" – крикнув Кайдаш до жінки. "Схаменися, п'янице, чи ти здурів, чи ти знавіснів? Гара, що вже горілки напився." "Еге, здурів, чи ти ба, чорти їдуть верхом на свинях. Аби й вас сила Божа, Дух Святий при нас і при, на... і при хаті, а ондечки на панському бугаєві сидить сизий, пузатий та витрішкуватий та рогатий. Такого оканя та пузаня я й між панами не бачив, а бодай вас хрест побив, а ондечки між вівцями скільки їх плутається." "Та йди в хату та вечеряй", – крикнула на Кайдаша жінка. Та про... Та протри лишень свої п'яні баньки. Кайдаш увійшов у хату. На комині блимала лампа без скла і більше чадила, ніж світила. Глянув Кайдаш на стіл, на покуті сидить чумак, з котрим він зустрічався в Криму.
Ще як парубком чумакував з батьком. Коло того чоловіка сидить Кайдашів покійний батько і неначе розмовляє з тим чоловіком. Кайдаш придивлявся до їх, впізнав чумака й батька, сів і собі кінець стола і почав з ним балакать. В хаті всі стривожились, усім було не до сміху, Кайдашиха перестала вже лаятися. Омельку, стань та помолись Богу, що це з тобою діється? Еге, а хіба ж ти не бачиш, що батько прийшов до мене в гості, та ще з херсонським чумаком, говорив Кайдаш. Молодиці полякались, Мелашка побігла до сусідів і покликала кілька чоловіків. Чоловіки прийшли і почали вговорювати Кайдаша, щоб він помолився Богу та лягав спати. Кайдаш став перед образами і почав голосно молитися, як моляться маленькі діти. Кайдашиха хрестила ножем вікна й двері, дістала пляшечку свяченої води і дала Кайдашеві напитись. Мотря побігла за бабою Палашкою. Палашка на селі була знахаркою. Кайдашиха на той час забула про свою змашку та колотнечу з Палашкою. Очинились двері, з темних сіней увійшла в хату баба Палашка повагом та тихо, в білій катанці, зав'язана чорною хусткою. Вона так загоріла в жнива, що її вид чорнів, та ще проти білої свити, неначе був помазаний сажею. Маленькі чорні очі блищали, як жар. Чорна, як сам чорт, подумала Кайдашиха, ще перелякає мого чоловіка. Баба Палашка переступила поріг і зараз почала хреститись та нашіптувати. Вона вступила в хату, неначе піп прийшов з молитвою. Чи ти ба на Палащиній голові чортячі роги, сказав Кайдаш. Іду я, раба Божа Палашка, до раба Божого Омелька, все лихо одганяти з його жил, з його жовтої кості, з його червоної крові, з семидесяти суставів, з його сивого волосся, з його голови, з його булави, з його очей, з його плечей. Зійди на ті болота, на ті очерета, де глаз Божий не заходить, де люди не ходять. Кайдаш стояв серед хати й голосно молився. Всі вийшли з хати, зосталось тільки з Кайдашем Палашка та Кайдашиха. Баба Палашка налила в миску з кухля води, влила з пляшки трохи свяченої води, вкинула в воду жарини, шматочок печини, взяла в руки веретено, вмочила його в воду і черкнула шпинькою навхрест по крисах миски. Потім взяла ніж, вмочила його в воду і знов черкнула ним так само по мисці та все нашіптувала. Продовження в наступній частині.